Ти можеш бути ким захочеш, ти можеш здійснити всі свої мрії, ти можеш все. Але знаєш, що мене найбільше дивує? Майстри, які кажуть: я мрію про свій курс, хочу викладати, втомилась від клієнтів, хочу більше заробітку, але нічого для цього не роблять. Я боюсь, що не вийде, я не знаю, з чого почати, а раптом ніхто не купить, а раптом клієнти уйдуть. А раптом. А що зміниться, якщо ти просто сидітимеш і далі чекатимеш, що мрія якось сама здійсниться? Страх такий великий, що ти обираєш навіть не спробувати. І тоді точно нічого не вийде, нічого не відбудеться. А якщо спробувати, якщо дати собі шанс? Хочеш знати правду? Ти можеш бути ким завгодно. Можеш викладати, відкрити салон, стати відомим експертом, заробляти легше. Але це не станеться само по собі. Я теж могла лишитись звичайним майстром, пиляти зранку до ночі і боятись, а раптом не вийде. Я теж боялася, що нічого не вийде, боялася, що клієнти підуть і я не зможу заробляти більше. Але я обрала спробувати, обрала вийти з кабінету, почати вести ефіри, обрала щось змінити в своєму житті. І що сталося? Життя змінилось назавжди. Тому питання не в тому, чи можеш ти, питання, коли ти нарешті почнеш діяти. Адже без дій в тебе точно нічого не вийде. Може, все ж таки варто спробувати і дати собі цей шанс, ніж здатись, навіть не почавши бою. Пиши мені дію в коментарі, і я допоможу тобі розібратись з тим, які дії тобі потрібні.